Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Хотілося б вам би показати гібридну форму бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє Імператриця. Це друге плодоношення, кущ прищеплений, тобто тут не кущ, тут пару рукавів щеплено. Що хотілося б зазначити, має дуже такий гарний зовнішній вигляд, рожевий колір, який не уходить в темні тона, він не стає там фіолетовим, він таким і залишається рожевого кольору, це вже провірено в тому році. Ягідка доволі гарних розмірів, таке як гарне преображення, може трошки товща ягідка, тупіша, ну ось давайте я і тут зірву. А, ось, в порівнянні з п'ятачком, отакі має розміри ягідка. От. Головне, що вона не уходить в темні тона. А в тому році вона мені дуже сподобалась по смаковим властивостям. Зараз Володимир скуштує і поділиться з вами, з вами власними враженнями з приводу смаку. Ось така соковита є м'якіть, м'ясиста, соковита. І дивлюся, тут одна кісточка, а тут дві. Всього-навсього дві кісточки на таку, таку шикарну ягіду. Кісточка почала набирати забарвлення. Вона вже технологічно стигла, ця ягідка. Можна її вже повністю зрізати для реалізації.
Да, можна зрізати, визріла, смак чудовий, хрусткий, м'ясисто-соковитий. От. Гармонічне співвідношення, да, співвідношення цукру і кислоти.
Поєднання таке.
Приємна ягода. От.
Дуже гарна гармонія, і хотілося б зазначити, що дивіться, зверніть увагу на то, як почала визрівати вже лоза. Тобто зверху вона вже трошки червоніє, а знизу вже навіть і має такий колір какао. Коричневіє, тобто.
Чудова форма, прекрасна. Ягода велика, смачна, така видовжена форма ягоди з хрустом. Хто любить з хрустом, то це якраз для нього. Ну і гармонічний, приємний смак. З вприском соку, м'ясиста така ягодка. От, смачна. Достойна зайняти місце на любому винограднику. Ну що, на цьому все, да?
Дуже гарна по смаку. Оце даю другу ягідку.
Дуже вона мені до вподоби. Смачна.
Ну, тоді все. Дякую, Олександр, що показав таку гарну форму винограду селекції Калугіна. І дякую всім глядачам, що подивились відео до кінця. Всім щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення вам.